Fujitsu представив сканер нового покоління. Основу приладу складають проектор та дві камери. Одна з них зчитує інформацію, а інша відстежує рухи людини. Таким чином, помістивши під прилад папірець потрібною стороною догори, користувач просто на ньому може показати машині, що йому треба.
えーと、紙の利便性は、えーと、まだまだ、えーと、活躍できる、えー、ものだと いうふうに思っています。
Я переконаний, що папір досі має свої переваги.
で、今は紙 であ る か、もしくは電子媒体に置き換えるか、まあ、に 者、えー、どっちを選ぶかという状態だと思いますけど、我々は紙の良さと、えーと、デジタルの良 さ、それを融合させていくことが、えー、これから必要だというふうに考えております。
Сьогодні ми, на жаль, змушені обирати, чи працювати лише з паперами, чи лише з цифровими документами. Ми думаємо, що важливо поєднувати переваги обох носіїв інформації. Пристрій сумісний зі смартфонами. Відсканована інформація може миттєво з'явитися на екрані портативного приладу. Технологія обробки інформації, застосована у сканері, також має цінність для медицини. Наприклад, можна роздивитися пульсування крові на обличчі і виміряти пульс людини за п'ять секунд. Прилад обіцяють зробити настільки маленьким, що його можна буде встановлювати у ноутбуках та смартфонах.
まあ、ストレスが高、高まってるとか、あるいはリラックスして いるとかですね、まあ、そ ういった状態、オフィスの中の、まあ、あの職場 環境を の確認とかですね、あるいはあ のセキュリティ 関係で、例えば脈拍が非常に上がっている場合に。
Перевіряючи, розслаблена людина чи напружена, ми можемо зробити висновок про умови її роботи. Також це корисно з міркувань охорони здоров'я. Людина з високим пульсом може бути у небезпеці. Fujitsu збирається вдосконалювати технологію ще рік. У дві тисячі чотирнадцятому суперсканер планують запустити у комерційне виробництво.